Вечір п'ятниці, площа біля міської ради. Сьогодні тут не засідання виборчої комісії, а святковий галаконцерт конкурсу «Сильний Бориспіль шукає таланти». На великій сцені зібрались молоді виконавці, а біля сцени шанувальники талантів. Від маленьких діточок, які пританцьовували та підспівували, до захоплених дорослих. Ірина Тименко – голова молодіжного парламенту, кандидатка в депутати, а на святі ще й ведуча.
Сьогодні у нас надзвичайно цікава програма. Почнемо ми свій концерт з того, що будуть виступати всі переможці конкурсної програми шоу «Сильний Бориспіль шукає таланти». У нас таких талантів дуже багато зібрались, тому вони сьогодні всі покажуть нашому місту, нашим жителям свої надзвичайно цікаві номери. Потім у нас сьогодні буде виступати Амадор Лопес, відомий хореограф, своїм шоу-балетом «Румберос».
Валерій Мартишко весь вечір був у піднесеному настрої, не відводив очей від сцени, але для вручення нагород не вийшов. Кандидат поступився місцем молодим талантам. Каже, їх багато, а місця на сцені замало. Та дарма, люди мають знати, хто створює для них свято.
Саме головне завдання в нашій команди, команди Сильної України, подарувати свято для наших городян. І особливо ми бачимо тут багато дітей. Я думаю, саме більше вони свята ждуть. Ми запросили на свято відомого на Україні танцюриста Амадора Лопеса, по-моєму, так, що все в нас вдасться. Підготовлювалися дуже швидко і багато говорять, що і те не встигли зробити, і те не встигли зробити. Я усіх заспокоюю і кажу, так, все, зібрались, ідемо святкувати. Так що всіх святом і дай Боже, щоб всім було на радість.
Серед учасників ансамбль, що дарує радість, та різнобарвний колектив «Веселочка». Дует Юлія та Дмитро заспівали чарівну композицію іспанською мовою.
Vivo per lei che spesso sa essere dolce sensuale, a volte picchia testa fa, a un più non fa mai male. Vivo per lei la sol mi fa, girare di città in città, so fa la forma che non io vivo. È un dolore quando parte, odia gente
Наймолодша учасниця проекту Анаїд Калаян виконала східний танець живота.
You wanna be with me, you think and dream of me. Come, Kelly, move, Kelly. Instead of watching me, you should be reaching me. Come, Kelly, move, Kelly.
Маргарита Глінська вшанувала усіх батьків та заспівала пісню про мамину сорочку.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості.
І не біда, що на сцені вона співала про матусиного синочка. Сподіваємось, що в житті Олені Біді пощастило не лише з вокальними даними, а й зі справжнім чоловіком.
Мы с ним столкнулись в темном тесном баре. Он мне шепнул: пардон, мадмуазель, за спину спрятав в кожаном футляре виолончель. Я таяла под взглядом и смеялась, и, может, лишним был третий коктейль, но в постели через час валялась его виолончель. Казалось, мне удача улыбнулась, красивый очень, кстати, одинок. Я вдруг очнулась, я ужаснулась, да ты маменькин сынок. И каждый день мне мама, мама, послушай, на каждой встрече мама, мама, я кушал, и даже среди ночи, что, сыночек, о, я схожу с ума.
З площі у Борисполі до Техасу з хореографічним ансамблем «Грація».
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd be married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd be married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Шестирічний Максим порадував глядачів дотепними віршиками. Голосніше за всіх сміялись дорослі.
Де взялися ми? Онуки спитали бабусю, а бабуся пояснила старовиннім дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе параболь, тебе знайшли під вербою, тебе на тополь, а тебе знайшов біля клуні на соломі татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка, так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.
Після виступу всі учасники отримали почесні грамоти та призи з рук організаторів свята.
Сертифікат на одержання безкоштовного туру вихідного дня по Україні надається переможцю шоу «Сильний Бориспіль шукає таланти» Швачко Дмитро.
Ваші оплески!
Але подією вечора, на яку усі чекали, затамувавши подих, став вихід всесвітньо відомого хореографа, неодноразового учасника телевізійних талант-шоу. Він же спортивний лікар та майстер спорту з фехтування Амадор Лопес. За лаштунками він зізнався, що в Борисполі вперше, але вже встиг помітити, що місцева молодь активна і обдарована, і не виключив можливості, що з часом хтось із бориспільців може бути в його балеті.
Ну, познакомились некоторые коллективы, я даже успел приглянуть там на сцену, как они танцевали, достаточно такие молодые и толковые ребята, что я думаю, что, ну, как и везде в Украине, есть талантливые, просто нужно их раскрыть, особенно здесь в Борисполе, благодаря как бы SilnaUkr, партия, которая, ну, сделала такое мероприятие, она помогли. Ну, в принципе, это, ну, как бы не какой-то особенный номер, в основном Украина как бы видела большинство наших песен, естественно, на телепроектах. Мы показываем всего такой, ну, не целое шоу, но 40 минут покажем, там энергетичные танцы, песни.
А на сцені разом зі своїм балетом «Румберос», що в перекладі з іспанської «людина, що вміє веселитися», порадував усіх присутніх, влаштував справжнє танцювальне шоу. Напівоголені дівчата, незважаючи на досить таки прохолодну погоду, зігрівали публіку пристрасними рухами.
Esta noche en mi piscina hay una fiesta como la mira. Lo que hace las chicas arriba se van a desnudar. Vamos a beber tequila, el oro en mi mano brilla. Chicos, esta noche es nuestra, porque hay mucho oscuro.
Була тут і кубинська ча-ча-ча, і шалена румба, і запальна сальса. А щоб ближче познайомитись з глядачами, пішли у натовп водити хороводи. Під завісу свята на молодь чекала дискотека.